У Коломиї робоча група перевіряла підприємців. Мета – виявити нелегальних працівників. Захід мав профілактичний характер, тому жодних засобів до представників бізнесу учасники рейду не приймали, а роз'яснювали мінуси неофіційної праці.
Робоча група при міській раді функціонує кілька років. Зазвичай перевіряють у підприємців наявність реєстраційних документів та чи заключені трудові угоди з найманими працівниками. Чи не найбільше правопорушень зустрічається в останньому, підкреслює голова робочої групи, заступник міського голови Володимир Терновецький.
Питання легалізації приділяє належну увагу держава, область і ми. Але, на жаль, ми тільки маємо право здійснювати тільки моніторинг, тобто попереджуючу роботу, даємо з людьми, проводимо профілактичну роботу щодо законності і роз'яснювальну роботу самим працівникам, що вони мають певні права і дійсно повинні вимагати в підприємців, що їм офіційно платили заробітну плату, адже це в перспективі їхньої майбутньої пенсії. На жаль, не всі суб'єкти підприємницької діяльності та не самі люди розуміють свої права, і тому приходиться і нам впливати на дані процеси, стимулюючи в лапках реєстрацію даних договорів оренди.
Від початку нового року робоча група здійснила близько 70 перевірок. Мінімум раз у тиждень представники влади, відповідних служб, інспекцій та правоохоронних органів навідуються на підприємства. Найчастіше під перевірку потрапляє дрібний бізнес.
На жаль, є підприємці, які мають досить велику кількість найманих працівників, але успішно в лапках мінімізують ці процеси. Ну, скажімо, можу назвати такі приклади. Є підприємець, який має по 13 найманих робочих сил, а в них середня заробітна плата 418 гривень, коли згідно чинного законодавства мінімальна зарплата повинна бути 1147 гривень. І також багато підприємців мінімізує за рахунок цивільно-правових угод. Коли вказується в цих угодах, що людина виконує не разову, а постійну роботу, а всього-навсього отримує за таку роботу 200 там, чи 400, чи 500, 600 гривень. Теж такий спосіб мінімізує. І саме цікаве, що вони в цій угоді не вказують час, з якої до якої години працює. От він собі виходить по виклику на 2-3 години. Це теж є такий спосіб мінімізації. Тому я закликаю всіх підприємців міста Коломиї, всіх людей, які працюють у даних підприємців, знайте свої права, боріться за свої права і не порушуйте чинне законодавство.